В цьому відео я розповім про систему охолодження на ГАЗ-69. У сучасних авто перед радіатором стоять вентилятори, які автоматично вмикаються під час підвищеного набору температури двигуна. В ГАЗ-69 стоїть лише вентилятор, який прикріплений до шківа, який крутить помпу. Перед радіатором стоять жалюзі, які відкриваються та закриваються з салона. Вони тут розташовані для того, щоб можна було контролювати потік повітря, який йде до радіатора. Таким чином, в холодну погоду можна було припинити потік холодного повітря до радіатора, покращити нагрівання двигуна. По обидві сторони авто стоять такі металеві пластини, які тримаються на п'яти гвинтах. Вони діють як повітрозабірники, і під час руху авто в них потрапляє повітря і цим самим покращує охолодження двигуна. Між капотом та лобовим склом авто стоїть повітрозабірник, який можна відкривати та закривати з салону. Він також для поліпшення охолодження двигуна. І дуже зручний тим, що його можна керувати, відкривати та закривати. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових відео.